Є слова, які сяють самі. Не вірите? Світоч. Воно не потребує прикрас, бо вже має світло. Колись це була просто велика свічка. Смолоскип, що розганяв темряву старовинних замків. Його тримали лицарі. Ним освітлювали шлях паломники. Ним запалювали вогонь надії. Але згодом це слово виросло, ставши символом духовного сяйва, мудрості, віри. Світоч – це не лише полум'я, що горить у руці, а й вогонь, який живе у серці. Це люди, які своїм словом або вчинком прокладають дорогу іншим. Шевченко, Франко, Леся Українка – вони з тих, хто несли і несуть цей світоч крізь роки, щоб ми не блукали без орієнтиру. Їхнє слово не просто твори, не просто література, це полум'я, що не згасає навіть серед негоди. Тож світоч – це й ідея, і правда, і наука, яка просвітлює розум. І у кожній добі є свій світоч – те, що веде вперед, коли здається, що шлях загублено. У комусь він палає яскраво, у комусь тихо тліє. Але головне, щоб не згас. Адже світ тримається не лише на камені й залізі. Він стоїть на тих, хто має в собі і вміє ділитися світлом, випромінюючи і даруючи його своїм найближчим і Всесвіту. І поки бодай одна людина запалює свій світоч, темрява не переможе. Тож слово «світоч» – це більше, ніж просто вогонь. Напишіть у коментарях, чи маєте в житті свого світоча, людину, яка запалила ваше світло. І не забудьте поділитися цим відео з іншими світочами. До зустрічі!